Вітаю, друзі, колеги. Продовжуємо розмову про мою систему 24 вольти. Знову зміни. Появилися вже дві збірки літій-іонних акумуляторів. <clears throat> Одну я вже показував, а другу, значить так, забрав я 4 акумулятори з 12-вольтової системи. Зараз тут поставив кислотні поки що, поки вона буде працювати. Значить, 4 комірки забрав з своїх і 3 знову прислав мені Богдан Нещерет. Знову він мені розділив одну, знову йому велика подяка, що погодився це зробити. Окремо я ставив їх в систему, окремо я їх проводив тест на розряд. Ну, цього вже, як то кажуть, не показував. В принципі, що його, що моє, вони з однаковою ємністю вийшли. Хоча я так і догадувався, що воно так і буде. Далі. Знову ж поговоримо ще про проблеми зарядки від мережі. Напруга зараз 28,4. Поміняв я інший вольтметр, він більш-менш точніше показує, вже не така розбіжність. Тут, в принципі, десь пів вольта. І показує він вже краще, ніж попередній. І так, була озвучена мною така проблема, що при досягненні 27,6, 27,8 вольта зарядки від мережі вже нема. Тобто, коли ми хочемо зарядити повністю акумулятори до 28,7 в даному випадку я виставив, то він не заряджає. Панелі відімкнені. Зараз от є мережа, він показує, що він заряджає. Але 0 ампер, 0 Вт. Чому такий алгоритм роботи? Що зараз в мене виставлено? Зарядка від мережі 10 ампер. Ну, неважно, я ставив вже всяку, навіть 80 ампер. Нічого цього не міняється. Ну, наприклад, зараз похмура погода, і я коли би виставив 2 ампери, То цієї б енергії хватало для підтримки акумуляторів і живлення самого інвертора, щоб не розряджати акумулятори. Так не виходить. З цією проблемою, оскільки даний інвертор куплявся в правильному електроживленні, а компанія знаходиться, фірма знаходиться у Львові, я звернувся до них з такою і розказав про дану проблему інвертора, що і як. Мені надали відповідь, консультацію, але в кінцевому результаті відправили на сервісний центр, який також у Львові. Була з ними дискусія. І знову ж я не отримав відповіді. Обіцяли більш детальніше пояснити. Кілька днів вже пройшло і нічого з цього не виходить. Чому, власне, так інвертор працює? Можливо, він так задумано, що він працює з лише кислотними акумуляторами, тобто цієї напруги 27,6, 27,8 вольт достатньо, в принципі, для зарядки акумуляторів. Хоча від сонячних панелей він повністю заряджає без проблем до тої напруги, яку я виставив, в даному випадку 28,7 вольт. Отже, тільки не заряджає від мережі. З одного боку, це непогано, коли сонячні панелі і, скажімо так, розрядилися акумулятори. Далі ми підзарядили від мережі от до 27,6, 27,8 вольта. Він вимкнув зарядку, чекаємо сонця, сонце ще буде мати можливість дозарядити. Але коли нема сонячних панелей, коли, скажімо, той варіант, коли вони зовсім не працюють, похмуро, там, під снігом, і є часте вимкнення електромережі, ну, скажімо, як було минулого року, і вам потрібно зарядити акумулятори за тих 3 години, і цього не вийде зробити, тому що якщо будуть літій-іонні акумулятори, то, скажімо, левова частка ємності знаходиться вище 27 І 8 вольта, ну, це максимум, що я бачив, доскільки він може заряджати. Те, що мені рекомендували, скажімо, виставляти більшу силу струму в зарядки, сказали, це сервісники з сервісного центру, виставляти ось в цьому пункті, то коли ще в мене була одна збірка, 60 ампер, в пункті 11 30 ампер зарядки. Нічого не мінялося, навіть ставив по 80. От той же самий варіант, що я і вам розказую, я і їм показував. Нічого не міняється. Також ще мені таке рекомендували. Виставляти в пункті 26 26,7 27,6 вольта, а в 27-му, так, 26-му 27,6, а 27-му 28,7. Але це не дозволяє сам інвертор. Він все одно піднімає 26 пункт до 27-го. Так що інженери помиляються, так він не може робити. Так що, схоже, я так думаю, я відповіді вже і не отримаю. Схоже, що це все вже закладено в прошивці даного інвертора. Він не пристосований для роботи, зарядний пристрій від мережі не пристосований для роботи з літієм. Це саме може підтвердити і Богдан. У нього такий самий <clears throat> інвертор, ми з ним трохи поспілкувалися, він такий же самий проводив тест, не заряджає. І коли напруга на акумуляторах вище 27,8 вольта, зарядки від мережі не відбувається. Так що, мабуть, ми на цьому і завершимо це обговорення. Якби і помилка, і не помилка, і по-іншому вже не буде. Просто хто стоїть перед вибором покупки такого інвертора, треба все прораховувати, які будуть акумулятори і що і як буде відбуватися. Тому що якщо купляти отакий ящик і надіятися, що він буде як безперебійник, а при використанні літієвих акумуляторів будуть проблеми, не буде він працювати. Далі повернемося до наших збірок акумуляторів. Планую встановити активний балансир. Переглядаючи відео Михайла Лямаєва. Значить, я бачив, що він говорив, що можна один такий балансир ставити навіть на три збірки. Отже, один підключаємо до однієї збірки, ну, скажімо, як. А далі ми паралельними проводами під'єднуємо всі інші з'єднання на цьому акумуляторі. Ну, тобто у нас вже, наприклад, мінус і так з'єднаний з мінусом, нульова точка, плюс і так з'єднаний з цією. І поки ще нема балансира, що я думаю, ну, і зараз з'єднати всі ті точки, які точки під'єднання балансира, зразу їх запаралелити в даному випадку між акумуляторами. Буде це правильно чи неправильно, я думаю, логічно мало би бути правильно. Ну, скажімо, якщо взяти напругу, наприклад, тільки на двох окремих паралельних, ну, на цій банці візьмемо, тут напруга буде 4,03, а на цій збірці, наскільки мені так буде зручно однією рукою зараз, а тут 4,06. І коли я з'єднаю цю точку і цю точку, в мене вже повинно бути балансування як таке. Хоча, скажімо, якщо буде балансир активний підключений, ми його можемо вимкнути, але це з'єднання буде залишатися. У мене так виходить, що розбіг, я їх вже і заряджав, і розряджав. Розбіг, виходить, на цій збірці 0,04 вольта, а на цій виходить 0,08 вольта. Саме більше чомусь ось ця банка має більше, більше заряджається. А тут, наприклад, там менше заряджається. І воно само собою буде вирівнюватися. Ну і так приблизно нема такого, щоб в одних точках, ну, скажімо так, цей пакет і цей пакет, вони не розбігаються так сильно. Або є так, що тут є більше, тут є менше. Тобто нема ні одного такого пакету, щоб і тут було велике значення, і тут було велике значення. Не знаю, наскільки я це пояснив, але коли ми під'єднуємо оці, скажімо, всі точки запаралелюємо, то ця збірка і ця збірка, вона буде вирівнюватися по напрузі. Не знаю, пишіть свої думки, чи варто так робити, чи все-таки ставити окремих два активних балансири. Не знаю. Ну, мені здається, що це мало би працювати при, скажімо, такій невеликій розбіжності по напрузі. І так, одне питання, в принципі, по зарядці від мережі ми закрили. Рухаємося далі. Ну, проблеми ще, мабуть, якісь будуть виникати, питання, верніше, бо тому що те, що можна обговорити всім разом, хтось щось підказує і якось воно рухається далі. Зокрема, оце питання про зарядку від мережі обговорюється на каналі Олексій Сонячне. Як правильно, Сонячна енергія. Так що я радий, що все-таки я отримав відповідь і від нього більш він чітко пояснив, чому так відбувається. Наразі всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте.